Злука пампухами. Уже традиційно львів'яни зустрічають українців зі Сходу на залізничному вокзалі з пампухами та синьо-жовтими стрічками. Цього року частували пасажирів поїзда Харків-Львів.
Символічні стрічки та корзинки з пампухами. Так півсотні юнаків та дівчат з нетерпінням чекали гостей зі Сходу. Для них приготували власноруч понад 500 солодких виробів.
Ми дуже раді зустрічати схід на заході України для того, щоб об'єднатися. Колись відбулось таке велике свято Злука, і ми тепер підтримуємо ці традиції і даруємо всім пампухи і вітаємо всіх зі святом.
Христина пампухів не готувала, бо ще маленька і не вміє, проте частувати гостей поспішила однією з перших.
Ми хочемо зустріти всіх людей, щоб пампушками розгостити.
Пасажири потяга із Харкова вражені такою гостинністю і не приховують свого задоволення.
Дуже була здивована, коли вийшла з потягу, бо це таке бачу вперше, і тому мені дуже сподобалося. Це дуже гостеприємно.
Досить смачні і приємно зустріли, приємно тако це все досить неочікувано.
Львів, ви молодці. Ви взагалі, це є настільки духовність і національна культура у Львові, що хто до мене приїжджає, в мене на свята були з Карелії, всі на Різдво саме, всі задоволені.
Пампухові пригощання українців зі Сходу у Львові організовують вдруге. Цьогоріч із 500 пампухів розібрали майже всі. В організаторів залишилось всього 80. Любов Ступчук, Анатолій Лопаченко. Новини.